Приветствую вас на моем канале. У мене обновка. На свого робочого коня Fiat DOBLO купив перегородку, цю защиту за задню сідушку, бо, бач, приходиться возить інструмент, і воно все торохтить, а если по полю, ну, короче, надо, щоб перегородка була. Це в мене конкретно грузовик. Сейчас я інструмент отсюда уберу і попробую поставить. Будем надіяться, що вона сюди підходить так, як положено. Ну, вроде з цієї моделі. Перегородку, кстати, кум привіз із Харкова з Мерефи на своїй Volvo. Прямо на криші.
Просив запчасть забрать. На ласточке їду. На своїй. Короче, так примотав до релінгів, проволокою. Їду 100 км в час, дощ вале. Не більше сотки, короче, держу. Пока не злетіла вже 100. 120 км проїхав, не злетіла, думаю, не злетить.
Volvo, кстати, він продає. Кому надо, контакти оставлю в описі. Та ось його номер, якщо зацікавило, дзвоніть. Так, на цій стінці є оттиск для вікна. Решили ми сразу вирізать дирку, а сюда потом я куплю пластик оцей прозрачний. Його или приклею, или прикручу, ну, в общем, решу, як з ним работать. Так, максимально идеально постарався вирізать вікно. Сейчас эти соплі позачищаю. И все буде чудесно. Потом, я думаю, найду якийсь пластик, потому що раз у мене ззаді форточка є, щоб заднє стекло чи заднє этот, зеркало тоже работало. Це на самом деле удобно. Так, ну, в общем, 20 минут работы. По суті, все стало по болтам. Мені повезло, що вона близько була именно з такого, як у мене автомобіля. Осталось ставить вікно. Все, буде уютнее. Я дело в том, що хочу восстановить, щоб кондиционер работал. Поэтому надо, щоб отсек був отдельный. Плюс я часто їздю на цій же ж машині по полям, то пиляка тяне прям капітально затягує в салон. Именно через задню ляду і тут, ну, в общем, а так буде в мене повністю отсечение. Грузовий отсек і пасажирський. В общем, таке получилось відео. А якщо вам було інтересно, не забуваємо ставити лайк і підписуватися. Пока-пока. До новых встреч.